22 червня в Україні День скорботи і пам'яті жертв війни. 70 років тому розпочалася Велика Вітчизняна війна, яка за різними даними забрала життя від 5 до 10 мільйонів українців. Волинь однією з перших прийняла на себе фашистську навалу. Прикордонники 98-го Любомельського і 90-го Володимир-Волинського прикордонних загонів мужньо чинили опір протягом багатьох годин, а деякі застави – кілька днів. Але головний удар на території області фашисти завдали у напрямку з Володимира Волинського на Луцьк і Рівне. Тут тоді відбулася найбільша танкова битва початку війни, в якій взяло участь майже 2000 танків. Але, незважаючи на героїзм радянських воїнів, ворогові вдалося за тиждень окупувати Волинь. Тисячі жителів краю стали жертвами фашистського окупаційного режиму. Сьогодні на Луцькому меморіальному комплексі Вічної слави відбулася панахида за загиблими, хвилина мовчання та покладання квітів.
Михайло Лєпіхов пішов на фронт у 1942 році і воював до 44-го року. Він пам'ятає блокаду Ленінграда, визволяв Прибалтику, де отримав поранення. Перші дні війни йому добре запам'яталися.
Мемориал стоит сейчас 22 километра, да, где герои погибли. Там было нас 507 человек было, осталось 4. Я был раненый в голову. Вот это от своей каски осколок в каску ударила пуля, а от каски отрикошетила. И сейчас в голове находится два осколка от своей каски.
Василь Мельничук теж щороку приходить на меморіал слави, аби вшанувати тих, хто поліг на полі бою, згадати бойових побратимів. На фронт потрапив з першого дня війни, тоді йому було лише 20. Дійшов до Німеччини, воював на Східному фронті з Японією.
Мені прийшлось тяжко, тому що я був 6 разів ранений, 2 рази контужений, і тяжко мені було проживати. І ще на сьогоднішній день я дуже задоволений, що я залишився в живих і бачу свою рідну сім'ю, і бачу свою рідну державу, на яку я клав життя і совість, і добро.
Саме в перші дні Великої Вітчизняної велика кількість радянських солдатів загинула від неочікуваної атаки фашистів. Дехто ніяк не міг повірити, що почалася війна.
Це трагічна сторінка в історії українського народу, в історії взагалі Європи і світу. Тому байдужих не повинно бути. Стосовно як хто ставиться до цього дня, ми однозначно, державні люди, ставимося до цієї події. Відповідно до тих документів, які прийняті нашим президентом, нинішнім, попередніми президентами, законами України, ми повинні в ці дні гуртувати людей.
Тут повинна бути пам'ять, скорбота і молитва. В жодному випадку не треба тут політичних дискусій, тим більше політичних спекуляцій, а лише пам'ять.
От. І сьогодні ми схилили голови в скорботі.
Ми повинні в цей день сьогодні просто віддати шану, данину пам'яті всім тим людям, які загинули під час Другої світової війни, під час Великої Вітчизняної війни, тому що ми знаємо, що у нас це все розпочалося ще раніше на наших теренах, теренах колишньої України. Ось. І повинні думати, як будувати своє майбутнє.
За роки війни гітлерівці знищили майже 170 тисяч краян, понад 80 тисяч військовополонених, майже 30 тисяч волинських юнаків та дівчат були вивезені на роботу до Німеччини. Збитків було завдано народно-господарському комплексу, окупантами знищено майже сотню сільських рад, більше 400 населених пунктів, 70 підприємств республіканського підпорядкування. В пам'ять про загиблих у війні архієпископ Михаїл, керуючий Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату, відправив панахиду. А до обеліска слави волиняни поклали квіти. Живі свідки війни ветерани застерігають: бережіть мир, бо це найголовніше.